Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
А в Москві, взагалі в Росії, вже якось традиційними стають атаки якимись невідомими безпілотними літальними апаратами. Що це дає? Чим важливі ці атаки, навіть коли вона закінчується без там суттєвих руйнувань? І чи відомо вам щось про свіжу бавовну в Новоросійську?
Ні, про свіжу бавовну нічого не відомо, а то, що відбувається в Росії, це е, така о, не стільки е, військова, стільки стратегічна політична мета для того, щоб показати, що ми можемо дістатися до тих чи інших об'єктів. Е, демонстрація того, що ми маємо точні е, дрони, які попадають туди, куди ми хочемо, щоб вони попадали. І це е, дратує військове керівництво і політичне керівництво Росії. Вони не спроможні забезпечити прикриття е, навіть своєї столиці. Від е, такої невеликої кількості дронів, це ж не та кількість, яку вони запускають, наприклад, по Києву, там п'ятнадцять-двадцять штук. І, і це, це говорить про те, що їм треба приймати рішення або знімати і розгортати системи П В О навколо е, їхньої столиці і навколо обласних центрів, або просто ігнорувати і замовчувати цю е, ситуацію, як вони зараз роблять. Ну, замовчувати не, не вдасться, тому що е, дрони все одно будуть прилітати, і прилітати не тільки в Москву, а я так підозрюю, що вони будуть прилітати і в інші е, обласні центри, і це е, в інші, е, на, на інші військові об'єкти. І, до речі, от це, ця демонстрація, що вони летять саме туди, де знаходяться державні органи і де знаходяться е, військові частини, а не е, цивільне населення, так само е, яскраво підтверджує ту думку, хто насправді терорист.
Ось величезні втрати ворога, <clears throat> деморалізація, ліквідація окупантів силами спротиву на тимчасово окупованих територіях, в тому числі атаки на Москву. Ось чи знає Путін взагалі про усю реальну картину, адже кажуть, що він знає лише те, що йому приносять у папці.
Ну, я не думаю, що він знає прямо досконало про всі ті випадки. Йому малюють загальну картину, і він е, живе в своєму будиночку насправді. Людина, яка не вміє користуватися інтернетом і боїться його, боїться включати комп'ютер, боїться доторкнутися до смартфону, тому що він, в нього є манія переслідування, та, що через смартфон його можуть ідентифікувати, де він справді знаходиться, і скерувати, там, не знаю, якусь потужну ракету в його сторону. Це говорить про дуже багато психологічний стан цієї людини. Тому е, і справді він піддається такій маніпуляції, яку ми чуємо, коли він починає виступати і розповідати про якісь історичні е, паралелі.
Всі е, більш-менш обізнані е, в історіографії люди просто дивуються, звідки він це бере. А він бере це з таких, е, власне, доповідей, е, вирваних з контексту, які йому подобаються. І е, як він приймає рішення, напевно, десь приблизно в такому самому е, емоційному стані, а не е, в тому плані, в якому треба приймати, зваживши всі е, плюси і мінуси.
Що може взагалі спинити кремлівського диктатора? Чи є якийсь важіль, який світ ще не використав?
Ні, немає. Він, це, це божевільна особа, яка не контрольована е, світом, і зупинити його може тільки оточення, яке в якийсь певний період е, зрозуміє, що е, з кожним днем стає все гірше саме для них. Не для там, умовної Росії, світу, а саме для них, для їхніх дітей, внуків. І тоді вони приймуть то рішення, яке воно приймається завжди в Росії, і в бік Путіна полетить якась умовна табакерка. Це єдиний, єдина можливість зупинити цього божевільного. Все решта, це вже нічого не має значення.